Доброго всім дня. Чергове коротке відео про домашнє вино. Зліва банка дві неділі вже переграла, бачите, рукавичка впала. Справа вже це бистріше. Тиждень пройшов, але ще нехай тиждень постоїть. Відео буде коротке. Виноград Ізабела. Займаюся виноробством третій рік. Для виготовлення вина необхідно саме простіше це відро на двадцять літрів. Зірвуєте виноград, кидаєте сюди прямо у відро. І ніякими не руками, а міксер ставите у дриль і переминаєте його, віточки відбираєте, наповнюєте почти під верх десять сантиметрів не доходячи. І так воно стоїть чотири-п'ять днів. Те, що в банці стояло п'ять днів на мізгі, те, що справа за чотири дня переіграло. Кожен день мінімум два-три рази перемішуєте шапку. Потім берете друшляк на відро інше, на друшляк кладете тюль і черпаком знімаєте, переціжуєте і мезгу, і сік. Потім зливаєте у посудину, в залежності, скільки у вас соку виходить, і накриваєте ось так рукавичкою.
В чому прикол? Прикол в тому, що тюль одночасно освітлює, забирає дрібні частинки, і у вас менше осаду буде, і якість вина буде краща. Цукор не додавав у цьому році, тому що виноград і так дуже солодкий. І не треба там руками нічого, я раніше теж брав руками його мняв, там переминав, відбирав, а це міксером собі переколотили, поставили в банку. Чи саме краще в відрі на мігу ставить, воно має конусоподібну форму і воно вам не вилізе нікуди, воно буде в відрі. Якщо навіть шапка підніметься, то вона ж суха піднімається і у вас не буде проблем з вилітом сировини. Цей рік дуже добра сировина. Ну, зараз буду знімати з осадка, тоді покажу нове відео. Всім дякую, будьте здорові!